Один студент виграв iPad. І знаєте що? Ну, йому з неба iPad упав. І він каже: "А яка там пам'ять?" Ми кажемо: "Столько там". Ну, він такий: "Хорошо, але мені колір не підходить", поняли? От до такого доходить. Я не розумію, що з українцями вообще відбувається. Я допомагаю. Поняли? Ну, я зараз на нервах трошки розмовляю, в емоції, але допомагаю. Я комусь і за квартиру плачу, комусь от в інстаграмі у себе в сторіс це показую. Комусь кредити закриваю, переселенцям квартири оренди там оплачу, машини на ЗСУ оплачу. Але з кожним місяцем все більше і більше заявок: "Сергій, поможіть, Сергій, поможіть". Я не держслужбовець, я з політикою ніяк не зв'язаний, я ніяких зборів не роблю. Я просто сам по собі онлайн вже багато років, у мене величезна компанія, там є в списку Forbes, захочете, напишете "Сергій Іванчук Forbes". І я намагаюсь просто від себе людям допомагати, але знаєте, до чого дійшло? Що якщо я не допомагаю людям, вони ще обіжаються, поняли? Я типа як должен, обязан допомагати. Вместо того, от дивіться, я вже змучився, я вам кажу, є навчання, є можливість онлайн, ми безкоштовно зараз за посиланням в шапці профіля навчаємо, подарунки даримо і так далі. Перейдіть, вообще поінтересуйтесь просто, хоча б ознайомтесь. Ми ж нікого не тянемо в команду, ми не всі команду і беремо. Пробуйте щось за якось передаємо досвід за вообще за якісь можливості мільйону українців, як ні в кого в світі є можливості. Наш банк, наші спеціалісти. Я вже, друзі, устав, чесно. Я оце в останній раз проводжу ці безкоштовні навчання, цю всю історію.